Всім привіт! Ви на каналі SERVIS-PROF, з вами Ярослав. Сьогодні ми хочемо поговорити про найкращі мотокультиватори, які є на ринку для професійного, так і домашнього використання, а саме з виробника від Husqvarna. Отож, друзі, колеги та глядачі, підписники нашого каналу, ми підготували для вас повний перелік модельного ряду мотокультиваторів та мотоблоків, які є у Husqvarna в Україні, готові до замовлення, і вже вони можуть поїхати навіть до вас. Отож, перед вами самі простесенькі, популярні новинки, перевірені часом і надзвичайно потужні та виносливі дизельні мотоблоки. Нема різниці, яка у вас задача, чи це ви плануєте працювати в домашніх умовах, можливо, планують працювати жінки. У Husqvarna є культиватор для кожного, скажімо так, користувача, в незалежності від віку, статі і в залежності від потреби. Отож, почнемо говорити про найкращі мотокультиватори, які продавалися у двадцять четвертому році, і в загальному розказати, чому вони користувалися попитом і в чому їхні особливості. Отож, не перемикайтесь, вміщуйтесь позручніше, ви на каналі SERVIS-PROF. Починаємо. І почнемо з найменшого мотокультиватора, який є в модельному ряді Husqvarna, це культиватор T F сто двадцять, який є найменшим, найлегшим і водночас серед користувачів даної моделі дуже часто можна зустріти саме господинь, які, скажімо так, хочуть працювати в невеликих об'ємах, а придбати техніку з більшими розмірами, в принципі, необхідності немає. Отож, культиватор Husqvarna T F сто двадцять, вага двадцять сім кілограмів, він у нас іде одношвидкісний, у нього йде ременна передача, двигунчик іде вісімдесят кіл-, вісімдесят кубічних сантиметрів, якщо не помиляюсь, чотири кінських сили. Виробництво двигуна фірма Рато. Даний мотокультиватор збирається у Франції, тому це повноцінний француз, якщо когось цікавить. Ширина обробітку даного мотокультиватора становить сорок п'ять сантиметрів, а найменша ширина обробітку, яку можна регулювати набором фрез, буде становити двадцять п'ять сантиметрів. Отож, він спокійно підходить для невеличких ділянків, для міжрядь, особливо хто займається фермерським господарством. Тому от саме ось такий от красень і по факту у нас є одним із самих топових мотокультиваторів, які продавалися в двадцять четвертому році. Нагадаємо, вага двадцять сім кілограмів, це ми говоримо за T F сто двадцять, який є одношвидкісний. Е, ціна його станом на сьогодні сімнадцять тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Якщо ще хтось планує придбати собі його подарунок на Новий рік, тому є можливість задуматись і зробити замовлення. Нагадаємо, що на всю техніку Husqvarna в нас діє безкоштовна доставка, от тому не потрібно переживати, що це буде додаткові кошти, які потрібно вам заплатити. Тому замовляєте, доставочку ми вам організуємо безкоштовно. Далі, важко виділити і сказати, хто з них кращий, е, як то кажуть, сноубордист чи лижник, так і в принципі в нас.
Т Ф двісті тридцять або Т Ф триста тридцять вісім. Це мотокультиватори, які при покупці дуже часто викликають спор з приводу того, якого ж краще взяти. Адже вони дуже похожі, хоч і функціонал у них різний. Ми знімали вже неодноразово відеоогляди з приводу одного і другого мотокультиватора, скажімо так, порівнювали їх більш детально. Але знову ж таки вернемося до того, що дуже багато в них подіб-, подібностей, так само, як і невелика різниця ціні. Отож, коротенько про технічні характеристики. Е, двигун шість і п'ять кінських сил, робочий об'єм циліндра двісті дванадцять сантиметрів кубічних, ширина захвата в даному мотокультиваторі становить сімдесят п'ять сантиметрів, фрези в нього йдуть теж накидні. По краях ми маємо диски, які чудово нарізають, скажімо так, такий кантик. Е, ок-, останні частини фрез знімаються. Мінімальна ширина захвата в даному мотокультиваторі становить сорок п'ять сантиметрів, максимальна ширина даного мотокультиватора становить сімдесят п'ять сантиметрів. Він має ременну передачу від двигуна до коробки. Сама коробка складається із трьох передач, дві вперед, одна назад. Кермо в нього йде багатофункціональне, має можливість регулюватись як вперед, так і назад. В нього вже ззаді присутня сцепочка, яка дає можливість вже використовувати його як міні-тракторець. На, за рахунок ґрунтозацепів ми можемо поставити на нього навіть невеличкий плужок. Ціна його на сьогодні двадцять три тисячі чотириста дев'яносто дев'ять гривень. І це один із самих популярних мотокультиваторів, які продаються не тільки в нашому магазині, а й в цілому по Україні. Як приклад, можете подивитися, от у нас з правої сторони стоїть мотокультиватор, який ми, скажімо так, зранку клієнт замовив, і він вже їде, е, до, до свого власника. Знову ж таки, нагадуємо, на всю техніку Husqvarna у нас діє безкоштовна доставка за промокодом, який ви будете бачити на екрані. Е, до речі, склалося так, що от, е, ми весь довго планували зробити цей рейтинг, показати повністю відеоогляд, але получалось так, що як тільки у нас зібралася вся вітрина до кучі, бах, і хтось з цього списку вибив, тому що прийшли і забрали. Тому ми довго, скажімо так, збирали момент, щоб саме от вони були всі в зборі і щоб можна було вже навести повністю відеогляд. Отож, е, ціна на даний мотокультиватор двадцять три тисячі чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Це топова ціна, за яку ви можете заплатити за культиватор з, і отримати при цьому безкоштовну доставку. Гарантія на дану техніку становить два роки. триста тридцять восьмий. Це мотокультиватор, який продається теж досить таки активно, адже, е, він є досить таки вже, можливо, універсальним. За рахунок того, що по відношенню до двісті тридцятого він вже має в своїй комплектації не тільки фрези, а й колеса. Е, отож, що з собою являє триста тридцять восьмий? Е, потужність двигуна даного мотокультиватора становить двісті дванадцять сантиметрів кубічних, Це ми маємо двигун сім кінських сил. В нього так само ременева передача від двигуна до коробки передач. Коробка в нього така ж сама, як на двісті тридцятому. Це дві швидкості вперед, одна швидкість назад. Кермо в нього теж йде складне, в случаї чого можна регулювати. Повітряні фільтра, до речі, що на двісті тридцятому, що на триста тридцять восьмому, йдуть на контактно-масляній основі, тобі ж масляна ванна, іншими словами. Сцепка, оп, сцепочка, яка дає можливість теж використовувати його як міні-тракторець, мотоблок. Що стосується ширини, робочої ширини. Робоча ширина в даному мотокультиватору становить дев'яносто п'ять сантиметрів. Це досить таки велика різниця по відношенню двісті тридцятого, аж на двадцять сантиметрів. Глибина в нього, що в двісті тридцятому, що в триста тридцять восьмому, майже одинакова, це двадцять вісім сантиметрів, якщо я не помиляюсь. Єдина відмінність заключається в тому, що він йде на колесах. І безпосередньо конструктивна частина трошки по редуктору в нього теж відрізняється, чим у двісті тридцятому. Це видно на вазі. шістдесят дев'ять з половиною кілограмів у двісті тридцятого і дев'яносто чотири кілограма вага у триста тридцять восьмому. Гарантія на нього становить так само два роки. Ось чудовий культиватор, взагалі питань до нього немає. За рахунок того, що в комплектації в нього є колеса, можна використовувати, поставили прицепчика і поїхали, перевезли, якщо щось потрібно з города або на город. Ось такий культиватор рекомендую. Ціна, до речі, двадцять три тисячі, ой, ціна його двадцять шість, двадцять сім тисяч, по-моєму, да? двадцять п'ять з половиною, двадцять п'ять тисяч чотириста дев'яносто дев'ять гривень. чотириста сороковий мотокультиватор, мотоблок. Цей мотоблок викликав неабиякий фурор на ринку е, такої сільсько, сільськогосподарської техніки. Його чекали багато і очікування дійсно перевершили результат. Адже це, в свою чергу, найменший професійний мотоблок, який є в Україні від Husqvarna T F чотириста сорок. Е, чому його плюси та переваги? Почнемо з того, що двигун у чотириста сорокового мотокультиватора е, ідентичний, такий, як стоїть на триста тридцять восьмому, повністю. Єдина його відмінність це вже заключається в наступному. Е, він вже має мокре зчеплення, іншими словами, коробка передач, е, яка включає в себе як понижені, так і повишені передачі. Маємо дві швидкості вперед та одну швидкість назад. Якщо врахувати понижені та повишені, тому в загальному ми маємо е, шість передач. В нього вже є вал відбору потужності, тому на даний мотоблок ви вже можете вішати спокійно будь-яке спорядження, будь це активна фреза. Е, Були у нас випадки, що ми на нього ставили копалку, сажалку, е, потім канав, канавокопач, е, сінокосарку ми на нього ставили і да, канавокопач. Тому, скажімо так, це не тільки, в принципі, те, що ви можете поставити, так само за рахунок сцепки ви на нього можете ставити плужок. Плужок можна, до речі, на нього вже ставити тяжкий, який є перекидний, для того, щоб не йти в обратному шляху, скажімо так, Перекидний плужок, скажімо так, який працює на дві сторони. Можете поставити ту ж саму простеньку копачку, розпашку, тобі ж така багатофункціональна машина за не всі гроші світу, так як, до речі, казали колеги, це дійсно техніка, яка коштує недорого. Ціна його на сьогодні тридцять дві тисячі дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень, і це найтоповіша пропозиція, яка є на ринку серед професійних мотокультиваторів та мотоблоків. Отож, Husqvarna T F чотириста сорок. Вага його без фрез дев'яносто два кілограми. Що стосується робочої ширини захвату, так як він комплектується не тільки колесами, а він комплектується фрезами. Ширина захвату в нього становить сто десять сантиметрів, глибина обробітку в нього становить тридцять один сантиметр, якщо не помиляюсь, фрези в нього йдуть накидні, одна частина знімається. Мінімальна ширина захвату в даному мотокультиваторі становить сімдесят п'ять сантиметрів, максимальна ширина захвату в нього становить сто десять, сто десять сантиметрів. У всіх мотокультиваторах, окрім сто двадцятого, присутній металевий бампер, тому якщо десь так трапилось, що під час роботи, транспортування, не знаю, він перевернувся, то не потрібно переживати, що десь щось пошкодиться. Оцей, скажімо так, такий чудовий бампер дасть можливість вам в першу чергу зберегти цілісність самої конструкції. Також він уже має спереді триногу для того, щоб, скажімо так, поставити і для більшої зручності, особливо для заводки. Збоку ми маємо ось такі от на бампері два виступи, на які можна спокійно поцепити ваші фрези, для того, щоб не займати місце на прицепчику, і вирушити в дорогу. Отож, ще раз наголошуємо, ціна на даний мотоблок тридцять дві тисячі дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень, і це найменший, найлегший і найтоповіша пропозиція серед мотоблоків в Україні. Husqvarna T F чотириста сорок. Якщо когось цікавить, обов'язково пишіть нам в коментарях, кому буде потрібна розширена консультація, обов'язково надамо і мож-, зможемо відправити додому, до дверей доставку за наш рахунок. А це немало важливо, адже дуже часто, коли люди роблять замовлення на сайті, вони переживають, що це, враховуючи те, що річ все ж таки велика і потрібно заплатити буде багато за доставку. Доставку ми беремо за свій рахунок, отож ви не переплатите жодної копійки. Не вистачає на мотоблок, але це не є проблема. За рахунок того, що в нас є оплата частинами від Приватбанку та Монобанку, ви можете отримати оплату частинами до чотирьох платежів, не переплачуючи абсолютно ні копійки. Отож, якщо ви сумніваєтесь, обов'язково пишіть, ми зв'яжемось, розкажемо, як це можна зробити і що це буде вартувати вам. І переходимо до нашого колишнього короля, цара мотоблоків, це Husqvarna T F п'ятсот сорок п'ять. Даний мотоблок є найбільшим мотоблоком з бензиновим двигуном, який був до останнього часу, поки не з'явилися, скажімо так, нові і не подвинули його трошки на задній план. Але все рівно даний мотокультиватор є одним із топових, адже це досить таки потужна машина.
яка може не тільки працювати з фрезами, до речі, ширина захвата у даного мотоблока становить сто двадцять п'ять сантиметрів. А це немало, адже в деяких, скажімо так, тракторах, які мають активну фрезу, ширина фрези, можливо, не така широка, як саме в цього мотоблока. Отож, перед вами Т Ф п'ятсот сорок п'ять П, який, знову ж таки, є одним із самих потужних бензинових мотоблоків, робочий об'єм циліндра якого становить двісті сімдесят сантиметрів кубічних, потужність дев'ять кінських сил. Зверху, так же само, як і в всіх мотоблоках, це металевий бампер. Спереді ми маємо подножку. В нього вже йде досить таки конструктивна і об'ємна рама, на якій кріпиться сам двигун і сама коробка по відношенню до чотириста сорокового. По функціоналу, що п'ятсот сорок п'ятий, що чотириста сороковий, фактично вони йдуть однофункціональні, скажімо так, тому що коробка, знову ж таки, в них не відрізняється за рахунок тільки нижньої частини редуктора. В п'ятсот сорок п'ятому вона трошки масивніша, про що свідчить і вага, так як вага мотоблока п'ятсот сорок п'ять П в варіанті на колеса, якщо не помиляюсь, сто двадцять п'ять кілограмів. Це немало. Це дає можливість йому не тільки працювати, знову ж таки, фрезами, так як я казав, це дає можливість працювати вже в деяких випадках навіть без ґрунтозацепів на прицепному обладнанні. Тому можна спокійно вже ставити, і в нас були випадки, коли ми продавали нашим клієнтам даний мотоблок без ґрунтозацепів, вони тягнули за собою не тільки плужок, розпашку, сажалку, скажімо так. Тому це досить таки впевнена машина для великої роботи. І є у нас клієнти, які до нього поробили чуть не двохосні прицепи, возили сіно, дрова. Да, і в деяких випадках вони кидали на нього більше колеса, вже діаметром на десять, але, знову ж таки, це потужна машина. Отож, по функціоналу, по факту дві вперед, одна назад, понижені, повишені, в цілому шість передач. Вал відбору потужності, на який ми можемо поставити сажалку, копалку, потім фрезу активну, канавокопач, косарку, оприскувач, помпу, всього-всього багато. Розхідного, скажімо так, і прицепного обладнання з кожним днем стає все більше і більше, тому речей, що на нього ставити, в подальшому буде ще більше. Що стосується керма, от, до речі, не сказали по п'ятсот сорок п'ятому і чотириста сороковому, то кермо в нього вже йде значно більш функціональне по відношенню, чим до двісті тридцятого триста тридцять восьмого. Враховуючи те, що він вже може працювати, для прикладу, як на сінокосарці, то ви кермо можете повертати його наперед і тим же самим рухатись мотокультиватором, мотоблоком в зворотньому шляху. Так само є регулю-, також є регулю-, регулювання по висоті, сцепочка, ширина захвата сто двадцять п'ять сантиметрів, глибина захвата в нього становить тридцять один сантиметр, Фрези йдуть накидні, складаються по чотирьох, з чотирьох дисків, скажімо так, з чотирьох рядів дисків, якому, кожному з яких по чотири ножа. Тому це така, знову ж таки, потужна машина, яка зазнала дійсно от велику кількість вже шанувальників. В інтернеті є безліч відео про те, що може цей мотоблок. Тому, скажімо так, машина дійсно перевірена часом, людьми, і це техніка, яку продаєш, і ти будеш впевнений в тому, що дійсно вона тебе, так, в принципі, як і вся техніка, не підведе. Це топова модель. п'ятсот сорок п'ять П з ціною тридцять шість тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень, і він вже може бути ваш. За ці гроші ви отримаєте абсолютно безкоштовно, абсолютно безкоштовну доставку до вашої, скажімо так, ваших дверей. При бажанні обов'язково, знову ж таки, пишіть, будемо відповідати на ваші питання. Якщо у вас виникатиме щось, якісь питання, зауваження додатково, обов'язково вам надамо їх відповідь. Якщо сумніваєтесь, є у нас відеоролики, де ми, скажімо так, можемо поскидати відгуки, які є серед наших клієнтів, що стосується не тільки п'ятсот сорок п'ятого, а й в цілому загального модельного ряду мотоблоків та мотокультиваторів Husqvarna. І тепер абсолютний новий король, цар, це п'ятсот сорок п'ять D E. Мотоблок, який появився недавно, можна сказати, в кінці сезону. Чекали ми його ще по весні, але десь там щось з Husqvarna була затримка з логістикою, доставкою, нам цього невідомо, отримали ми по факту в кінці сезону. п'ятсот сорок п'ять D – це, в принципі, той же самий мотоблок, що й п'ятсот сорок п'ять П, з виключенням тільки самого двигуна. Одну хвилинку. От, отож, поки ми знімаємо відео, у нас вже поступають замовлення на мотоблоки, вже частково ми замовлення прийняли. Отож, вернемося до того, про що ми говорили. п'ятсот сорок п'ять D E. Е, потужний, надійний і надзвичайно витривалий мотоблок. Мотоблок, який, скажімо так, призначений для надзвичайно великого навантаження, постійного та інтенсивного використання. Е, комплектується дизельним двигуном, е, робочий об'єм циліндра якого становить чотириста вісімнадцять сантиметрів кубічних, якщо не помиляюсь, тринадцять, тринадцять кінських сил. Це досить таки важка машина. Е, заводиться вона за допомогою ручного стартера. Відпускаємо клапана, включаємо паливний насос і вона заводиться. Або все те ж саме ми можемо зробити за допомогою електростартера. До речі, даний мотоблок не комплектується акумулятором. Акумулятор на даний мотоблок треба купувати окремо. шістнадцять-вісімнадцять, здається, ампер сюди стає сам е, акумулятор. Є вже Побажання, напевно, скажімо так, або задумка на те, що в подальшому, десь, можливо, по весні або вже в наступних роках дана річ буде завозитися з, і укомплектована з акумулятором. Ну, це все в процесі, наскільки то правда невідомо, але вже така, скажімо так, задумка є, адже ми маємо мотоблок, у якого немає акумулятора. Е, дизельний моторчик, паливний бак у нас є досить таки невеличкий, якщо не помиляюся, на шість літрів. Е, дана машина є досить таки компактна, економна, і якщо ви все ж таки плануєте працювати з тривалим навантаженням, тому це сама машина саме до вас. Колеса в них, в принципі, якщо комусь здається, вони маленькі, ну, на жаль, такі, які є, це чотири на вісім. Дані мотоколеса йдуть по факту універсальними, адже по даному розміру вони присутні на всіх мотокультиваторах та мотоблоках, за виключенням вала, на який вони кріпляться. Отож, по функціоналу. Три, дві, дві вперед, одна назад, понижені та повишені, вал відбору потужності, сцепка, крила металеві, які складаються з двох частин. Крайні частини ми знімаємо, бо ми постійно його, скажімо так, виводимо на вулицю, тому в дверях він нам не проходить, тому зараз вони стоять без крил. Але якщо під час транспортування, то можна поставити крила, або якщо буде працювати на фрезах, то вони вкрай потрібні. Що стосується ширини обробітку. Ширина обробітку даного мотоблока є найбільшою, це сто тридцять п'ять сантиметрів. Це вже досить багато, і я скажу так, що іншими словами, це вже міні-трактор, який може робити дійсно складну задачу в великих об'ємах, і при тому всьому, скажімо так, для нього це, як, як здається, мені не тяжко. сто тридцять п'ять сантиметрів ширина захвата, фрези в нього йдуть накидні, в одному ряду, якщо не помиляюсь, у нас іде чотири ножа, чотири ряда фрез, в кожному з яких становить по чотири ножа. Фрези так само по розмірах зменшуються, збільшуються, по ширині захвату мається на увазі від вісімдесяти сантиметрів номінально, сто тридцять п'ять сантиметрів максимальна ширина захвату. Вага. Вага у нього досить таки серйозна, сто шістдесят сім кілограмів, тому навіть витягнути його на вулицю з магазину в магазин, інколи це стає непростим завданням. Але під час роботи працювати їм дійсно приємно. У нас була змога працювати всією технікою, скажімо так. Це робити, в принципі, не складно, адже якщо відноситися до техніки так, як потрібно, використовувати її за призначенням, тому в процесі роботи вона є досить таки легкою, зручною і, саме головне, надійною. Тому, якщо хтось там пише, що обов'язково потрібно там розблокировка диференціала, бо путають дуже часто з усіма іншими виробниками, тому що виробників багато, ми говоримо за Husqvarna. Тут роз-, Диференціал не, скажімо так, не повертає ліворуч, праворуч. Тут тільки повертаємо ми самим кермом. Кермо в нього теж іде багатофункціонально, вивертається на триста шістдесят градусів для того, щоб працювати, скажімо так, у зворотньому шляху на тій гарнітурі, яку ви можете до нього поставити. Ціна станом його на сьогодні це сорок дев'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто дві гривні. Це є досить таки адекватна ціна, як для найпотужнішого дизельного мотоблока з професійного класу, який є в Україні. Навіть по інших деяких виробниках аналогічні моделі коштують значно дорожче, при тому всьому, що, що з ними потім робити далі, на жаль, ніхто цього не знає. Тому на дану техніку становить гарантія двадцять чотири місяці, на всю, до речі, техніку двадцять чотири місяці. Це нагадаємо, якщо хтось не знає, при замовленні доставочка за наш рахунок, тому знову ж таки переплачувати не потрібно, це буде бонус від нашого магазину. Мотоблоки та мотокультиватори, які ми відправляємо нашим клієнтам, вони повністю йдуть в перевіреному стані, скажімо так, ми попередньо провіряємо, по можливості, якщо і по бажанню клієнту, знімаємо відеоогляд, показуючи наявність серійного номеру, що це дійсно цей мотоблок, мотокультиватор, про який ми говоримо. Проводимо відеоогляд, вводимо його в експлуатацію, провіряємо, чи він працює, і після цього вже скидаємо відеоогляд, клієнту говоримо, що все чудово, готово на відправочку, ставимо на поддон, те, що лишнє, знімаємо, укомплектовуємо, і він поїхав уже. Сьогодні зробите замовлення, через день-два, в залежності від вашої локації, він буде вже безпосередньо у вас на відділенні, або хто хоче, навіть отримає його вдома. Це досить таки хороший подарунок, якщо хтось все ж таки шукає собі мотоблок, мотокультиватор і вагається, який обрати, обов'язково вибирайте Husqvarna, адже це якість, це надійність і це техніка не за всі гроші світу, так як, можливо, хтось думає. І якщо в подальшому у вас виникне бажання придбати до нього додатково якесь спорядження, це не є проблемою. дев'яносто відсотків випадків є завжди все по наявності, за виключенням <coughs> піку сезонів, коли от дуже швидко захотіли всі все і відразу, і тоді може бути вже, скажімо так, якась така невеличка затримка. Отож, в принципі, це все, що ми хотіли вам сьогодні показати. Знову ж таки, наголошуємо, що ми перед вами показали весь модельний ряд мотоблоків та мотокультиваторів, які є присутні в Україні для замовлення, і саме сьогодні вони можуть знайти нового власника по Україні. Отож, обов'язково пишіть коментарі свої, запитання, зауваження. Дуже часто ми в процесі знімання нашого відео допускаємося на якихось невеличких помилок. Ну, ми не є професійними акторами, скажімо так, учимося, знімаємо. Ну, получається не завжди, скажімо так, можливо, ідеально, але е, ми, на це ми люди, скажімо так, для того, щоб помилятись і робити висновки над своїми помилками. Отож, з вами на зв'язку SERVIS-PROF. До наступної зустрічі. Надіємось, наше відео було для вас корисно і ви поділитесь їх зі своїми друзями, колегами та знайомими. Па-па.